Так, мої дорогесенькі, давайте зробимо бліц такий, да? Відповіді на деякі ваші запитання. Е, Перше запитання: чи будуть блокувати рахунки ухилянтів і людей, які пішли в С З Ч? Давайте подивимось, чи будуть блокувати рахунки ухилянтів і людей, які пішли в С З Ч. Чи будуть блокувати рахунки? Ну, якісь ограничення для людей будуть. Е, Можливо, не рахунки, а можливо, ну, про це говоритимуть. Заявлятимуть, дуже громко говоритимуть, але по цих картах я можу судити про те, що м, влада е, більше всього може передумати це робити, бо це як вистріл собі в ногу. Да? Зробити це, це як вистріл собі в ногу. Е, Цим, про це можуть говорити, цим можуть лякати, цим можуть погрожувати, але що я хочу, бачу по цьому всьому, е, що більше всього після закінчення, припинення на якийсь, можливо, час, чи на менше, чи на довгий війни, е, буде якась або амністія, да, або якесь об'явлення про те, що е, все-таки люди, які очікували отакого от е, блокування рахунків, е, там, наказань страшних, да, більше всього будуть якось частково помилувані, тобто якась амністія буде. Блокування рахунків іменно буде. Воно все переіграється. Все буде совершенно не так, як ми собі уявляємо, із ухилянтами, і з СЗЧниками. Совершенно не так. Да? І зараз над цим працюють. Я не думаю, що будуть блок... м, блокувати рахунки. Ну, можливо, будуть грозить і попробують це зробити, але потім е, відмовляться від цього. Чи об'явить Трамп про те, що людство спілкується з інопланетянами? Таке питання мені прийшло е, цього року влітку. Чи об'явить Трамп про інопланетян і що людство з ними спілкується цим літом? Обама там уже щось заявив, да? Що інопланетяни є, я їх не бачив, але вони є. Чи об'явить Трамп про те, що інопланетяни є? М, Ні, не думаю. Я думаю, це вброс і вкид. Налякати, відволікти увагу, внести хаос, е, да, визивати емоції. Визивати емоції. Для цього такий вброс, що Трамп щось там об'явить. А хочу спитати, а насправді інопланетяни є? От Обама там говорив про інопланетян. Я навіть отрывок подивилась з його інтерв'ю. Є інопланетяни?
Ну, я хочу вам сказати, що, що якісь люди є. <laughs> Не люди, а якісь существа є, бо це все-таки життя. Це карта тройка, да? Це карта життя. Це карта життя. Я хочу вам сказати, що вони е, немножечко насторожено до нас. І нам треба бути дуже, дуже обережними щодо них, тому що вони кое-що можуть, можуть нас навіть наказати. А що нам од них очікувати? Ну, нічого хорошого. Нічого хорошого. А, я, наприклад, вірю, що вони є. Я не думаю, що ми самі у всесвіті. А, але я не думаю, що ми їм цікаві. Ну, карти говорять, що вони за нами наблюдають. І вони вполне нам можуть принести дуже багато проблем. Дуже багато проблем. О, оці три карти. Повішений, рицарь мечей і десятка мечей говорять, що якщо вони захотять, то вони нас можуть стерти з лиця землі. А чого? Чого така до нас ненависть? А ми їх розочарували. А чому ми їх розочарували? Верховна жриця. Да? А ну поясніть мені. М. Вони, на- ми їх розочарували повністю. Тому що ми не для цього були е, принесені в цей світ, на цю землю. Ми були принесені для познання е, с- та, тайн мироздания, да, для набування мудрості, для віри, для якихось високих знань. Верховна жриця а, і отшельник – це монахиня, а це монах. Да? Тобто це м, познання ах, якихось вищих духовних практик, саморозвиток, мудрість, відмова від излишеств в матеріальному світі. А ми, естественно, пішли совсем не тим путем. А у нас деньги, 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 як казала моя подруга. Деньги, деньги, деньги. У нас квартири, машини, яхти, війни. І, естественно, що ми їх розочарували. Ну, це я так, вже в сторону ушла. Е, так, чи буде великий обмін найближчим часом? Ну, найближчим часом я не знаю, як покажуть карти. Ну, давайте візьмемо найближчий місяць. У карт свої час, свої, своє е, ощущення времени, його в нього, <laughs> його в таро немає. Да? Чи буде великий обмін найближчим часом? Ну, перемовини про це йдуть. Домовляються три сторони. Домовляються три сторони. Е, Поки що домовитися про великий обмін не вдається. Можуть повернутися е, поранені, тяжкохворі, е, люди такі, от, ну зовсім уже такі, знаєте, а він буде? Ну да. Я думаю, що так. Будуть повернуті от такі от поранені, тяжкохворі, ну зовсім больні, немічні і так далі, і так далі. Можливо, навіть е, мертві.
Да, я думаю, що цей обмін найближчим часом буде. Нам, ми про це почуємо скоро. Дай Бог, дай Бог. Далі дуже часте питання, яка важлива подія передуватиме при зупинці війни? Яка важлива подія передуватиме при зупинці війни? Ну, давайте глянемо. Раніше мені показували якусь башту, тобто якась така подія, яка сколихне весь світ. Яка важлива подія передуватиме закінченню війни? Це буде боротьба в фінансовій сфері. Можливо, зміна валют, оцифрування валют, економічна якась боротьба. Покажіть мені більш детально, що це. Ну, показують ту саму башту. Мені показують ту саму башту. Да? Рушиться міропорядок. Імператор – це закон і порядок. Це такий ієрофант, імператор, це такий світовий. Світовий. Це, це про е, взаємини між собою всіх країн. Це закон і порядок, це старші аркани, ієрофант, імператор. Да? Люди, які диктують закони, можливо, смерть якихось старих лідерів. Тому що башта падає на імператора. Це може бути і Путін, і Сі Цзіньпін, і, і любий інший диктатор, там аятоли. Але це буде така от башенка-башенка, яка повліче за собою і смерть цієї людини, або системи, тут уже побачимо, як відіграється, повліче за собою дальше всі, всі зміни. Нас це коснеться непосредственно. Непосредственно. Призупинка в Україні війни. Об'ясніть мені, що це за башта, більш подробно. Ограничення. Те, що потрібно було давно. Ну, це якась мир. Це якась подія, де будуть, де, яка вплине не тільки на Україну, естественно, але на весь світ. Весь світ при цьому буде в виграші. Ну, тому що війна призупиниться. Да? Війна призупиниться, коли ніяк уже не можна буде продовжувати те, що думали продовжувати. Ну, карти показали те, що посчитали за нужне. Те, що посчитали за нужне. Все, мої куколки, всього доброго. Всім гарного дня!